Понад 250 порцій смачної домашньої їжі у реторт-пакетах готують щодня для армійців жителі села Веряця на Закарпатті. Польову кухню жителька села Ірина Світлик облаштувала у себе вдома. У її армійському меню 10 страв, які готує жінка на вогні, обов'язкові закарпатське сало та випічка. Біля жінки чимало помічників, продукти або готові страви сюди везуть жителі ледь не з усієї області. Як куховарять, побачите у сюжеті Мар'яни Мартин.
Сьогодні готуємо борщ і кашу для наших захисників. Приступаємо, чистимо овочі.
Овочі на столі, тож можна приступати до роботи. Поки жінки роблять заготовки, Сергій розпалив вогонь. У першому казані м'ясо вже підсмажилося.
Все, м'ясо піджарилось, можна кидати цибульку.
Тут готуватимуть гречану кашу за особливим рецептом.
Із спецій кладемо лавровий лист, чорний перець і паприку. І додаємо вже цибулю і моркву. Овочів у гречану кашу кладемо дуже багато, готуємо її до напівготовності, тому що саме таким способом вона виходить дуже сочною, соковитою. І захисникам смакує саме така каша.
Для особливого смаку Ірина додає в казан маринований болгарський перець. Як тільки овочі протушкувалися, засипає крупу.
Це 80-літровий котел. Звідси виходить приблизно 120 порцій, 120 сухпайків готових буде з гречаною кашею, тобто 120 ситих наших воїнів.
На подвір'ї Світликів польова кухня працює з перших місяців повномасштабної війни.
Почалася війна, ми переживали то все так, як усі, панікували, не знали, що нам робити. І коли ми зрозуміли, що за кордон ми виїжджати не будемо, почали думати, чим ми можемо допомагати тут, там, де ми є. І так ми почали пекти випічку. Коли ми почали вже паралельно відправляти випічку і їжу, самі захисники почали казати, нам менше випічки, більше такої їжі.
В Ірини є чимало помічників. Хтось приносить продукти, а то вже й готові страви. Хтось допомагає грошима, а пані Катерина працює на кухні.
Картошку почистимо, цибулю, буряк, моркву.
Як часто сюди приходите?
Коли подзвонять постійно, з любов'ю. Ми раді, що хлопці їдять нашу їду. Радуються тому.
Все на цій кухні облаштовано до найменших дрібниць. Кожен має своє завдання, але мета у всіх одна – спільна.
Дуже вірю в перемогу і дуже хочу, щоб була перемога.
За балачками вже й каша підійшла. Господині беруться за наступний етап роботи. Розсипають готову страву у реторт-пакети.
З теплом та любов'ю для захисників України. І ось тут такими великими не для продажу. І зворотній зв'язок є на запайщику, вказано наш номер телефону.
А Сергій вже готує до роботи автоклав.
При високій температурі створюється ще й тиск там додатково, і їжа швидко зварюється, і потім вже може зберігатися до 2 років. Ми починали взагалі з маленького автоклава, такого четверта частина з цього, що вміщає 20 пакетів. Потім придбали трошки більший такий нержавіючий на 50 пакетів, потім отакий перший на 100 пакетів, а потім другий на 100 і потім третій на 100.
Протягом дня тут готують понад 250 порцій смачної їжі для наших захисників. У рецептурі більше 10 різновидів.
Голубці, левеш курячий. От такі страви, які ми готуємо кожного дня. Це в нас зразки в прозорих пакетах.
Окрім основних страв, є солодощі, а ще...
Це в нас коптиться сало, холодне копчення, традиційне закарпатське сало.
Світлики ведуть домашнє господарство, обоє працюють, виховують трьох дітей. Могли б виїхати за кордон чи просто жити собі у відносно тихому Закарпатті. А натомість увесь вільний час присвячують такій важливій справі, готують для наших захисників.
На наше покоління випала така важка війна, і я не розумію, як можна у такий час стояти осторонь і не допомагати. Тому так, ми робимо те, що можемо там, де ми є, з тим, що ми маємо.
За 3 роки війни на яких тільки напрямках фронту не смакували їхні гостинці із Закарпаття.
Якби не ви, ми б не пробували такої смакоти. Будьте здорові.
Доброго вечора, бажаю здоров'я. Хотіли б подякувати Ірі і всім тим дівчатам, господиням, які готували оцю смакоту. Голубці дуже смачні, ми пробували так само вже гречневу кашу. Дуже вдячні.
Дякують нам, бажають здоров'я, щоб руки не боліли. І все. Ну, ми довольні. Це наша зарплата.
І саме такі відгуки додають волонтерам сил і бажання працювати і наближати перемогу України. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».